Добрий день, можна замовити просування?
Добрий день. А то яке просування вам треба? Та то ні, то так не піде, то треба дивитися на сайт. Оуу, а хто то вам робив той сайт? То чиста халатність, то як? Так не робиться? Та яке то таке не піде, то треба. <laughs> Дивіться, тут треба все рівняти під лінійку, то так, то навіть пікселі виставлені криво, вони рівно мають бути. Ні, то треба буде все змінювати. А я куди той заголовок запхаю? Як? То треба перемістити, що туди заголовок запхати? То час. Тут ні, тут об'єм великий. А ви маєте своїх програмістів? А хто то код той закоментував? Для чого то? Що термін придатності закінчився чи що?
Так, я маю, то мій однокласник.
Ого. А що то з тою кнопкою таке сталося? Чому вона така крива? Ні-ні-ні, а як то потім буде? Хтось клікати там буде, хтось тиснути, то не піде так, ні.
Яка то буде ціна?
Давайте нагадайте мені зранку, я вам скажу ціну приблизну. То треба рахувати, тому що пікселі зійшлися, їх не порушувати, то так все не буде легко.
А коли можемо почати?
Ага, ну дивіться, Ігор допиває ой, доробляє юзабіліті аудит, потім Саша буде в Буковелі пиво п'є, ой, зайнятий буде. Я думаю, що це зробить Віталік, але чи Саша віддав інструменти? Оце проблема. Тут я то добре, не будемо час, я це дізнаюся. Давайте пишіть мені і обговоримо.